Все викинули, техніку всю, все, що було, мебель вся, все, вещи всі, що були. Оце приїхала в комнатних тапочках, в халаті, в комнатних тапочках, бо вже на вулиці вода підходила під порог уже. Допомога велика, це не, не те слово ще. Гуманітарна допомога і з технікою <laughs> навіть не надіялися, що може колись таке бути.
Така допомога нам необхідна. У нас нема нічого. Все, все пропало, все затопило. І дуже дякуємо за допомогу.
Да, спасибо, большое спасибо. Во всем большое спасибо.
Нічого, все без криші, без стінок, без столів, без дверей, без нічого, без ручок. Нічого нема, ні, ні дерева, ні одного, нічого. Усе пропало.
Спасибо огромное військовій адміністрації. Для мене це дуже великий внесок для моєї родини, для моїх п'ятьох дітей. Я вам дуже дякую, тому що я не сподівалася на це. Мені це дуже, дуже важливо в цей час для моєї родини така поміч. Велике вам всім дякую. Спасибо.